Ну, всім привіт! Починаю цей влог про роботу. Зараз якраз виїжджаю, дев'ята ранку неділя, і все вам розкажу. Якраз їхати двадцять хвилин, і я за цей час встигну коротко розповісти якраз, як я опинилась на цій роботі, <laughs> як так сталося. В общем, я працюю вже... Треба починати спочатку розповідь з того, що ми знаходимося в США вже два з половиною роки, і перші півтора року я взагалі не працювала, бо я сиділа з Андрюшею вдома. Його не взяли ще в садочок, ми пішли в pre-K три, це тут називається. І коли його вже туди нарешті взяли, йому було вже три роки і вісім місяців. Ось, ми вже тоді півтора року якраз були тут, просиділи, програлися з ним. І, звісно, я ніде не працювала і мову не вчила, бо ну, в мене немає і не було на це часу, бо я весь час була з Андрюшею і ввечері займалася якимись своїми справами, і мені було не до того точно, це сто відсотків. І перші півтора року я не працювала, потім вирішила, коли він пішов в садочок, що мені треба вже нарешті чимось зайнятися. Оскільки перше стало питання, в мене немає мови, всі роботи, які я можу піти, це магазини. І е, магазини беруть на part-time, тут називається, це на півдня, там на чотири години, і це приблизно там два-три рази на мі-, на тиждень. І це дуже маленькі гроші. Тобто там годину там чотирнадцять доларів виходить. Ну це, це тут дуже-дуже мало, вже там податок забрати, чотирнадцять-п'ятнадцять доларів. І якщо взяти, що це три дні на тиждень, то це дуже-дуже мало. Це перше, чому я тоді, десять місяців тому, вирішила не йти в магазини. Друга причина була, бо Андрюша ходив в садочок, я його відвозила в сьомій ранку, в сім сорок, ну, з часом, що я виходила з машини, його вигружала, бо там можна, коли ти під'їжджаєш в школу, щоб його забрали. Або як робила я, я паркувалася, виходила, брала його, і ми йшли там п'ять хвилин. Мені так більше подобалось, бо він дуже важко переносив цей похід в садочок, коли йому треба було йти, він не хотів, перші там два місяці плакав кожен день. Я теж разом з ним, було дуже важко, що він... Ну, але йому там потім подобалось, все добре. Про садочок зараз не буду. І, в общем, мені треба було знайти якусь роботу, де я можу в... Скільки це було? До третьої години дня він навчався, мені треба було в третій годині дня його забрати. Це я під'їжджаю вже до роботи, і оце приміщення, це туди, куди мені треба. Це називається Amazon Hub, місце, де я беру замовлення. Ось це багато машин вже стоїть, вже погружаються. Зараз покажу, знайду собі місце і познімаю.
І по приїзду обов'язково вдягаю спеціальну форму, без якої не можна туди заходити. У мене це така жилетка, більше нічого не треба. Я можу ходити в будь-якому одязі, в якому я хочу, крім відкритого взуття. І все, майки, шорти, взагалі все одно, ніхто не перевіряє, немає ніякого дрес-коду тут, уніформ, все, тільки оця штучка, жилетка Amazon і обов'язково маркер, це мені знадобиться в роботі, і документи. Все, йдемо. До речі, вдягнула сьогодні нові кросики, які купила тоді на цьому, на гараж сейлі. І все. І підходимо, ось так виглядає тоді, туди, куди мені треба піти зареєструватися. От всередині стоять такі автомати, на яких треба просто свої права так, ще раз зареєструвати. Має бути зелене, що все окей. Окей. Ось так виглядає склад Амазону, якщо вийде щось познімати. Якась з тих тачок, я їх називаю, якась буде моя. Ще тут можна форму взяти. Зараз ось майже не залишилось нічого. А, нічого немає. Тут по розмірам ще форма лежить. Все, моя робота готова. Вже написала я в додатку, треба чекати. І напишеться, куди я їду. Сподіваюсь, не Кілін, це інше місто. Сьогодні Паша там працював. Флюгервіль, це десь тут взагалі поруч. Я зараз знаходжусь в цьому місці. Це просто повезло. Ось така робота мене чекає. Так, написано, що в мене сорок три зупинки, п'ятдесят три посилки. Це на, насправді дуже-дуже повезло, бо Паша сьогодні їздив година з, звідси їзди, це дуже-дуже далеко. Тому я дуже рада, що це прямо біля цього складу моя робота сьогодні. І оскільки Паша вже сьогодні тут працював, то мені не треба підлаштовувати машину, це Андрюшине автокрісло, все розкладено, і сюди зараз будемо класти посилочки. Це буде другий етап. Перший треба було піти їх забрати, а другий треба їх всі відсканувати і по номерам просто розкласти. Все дуже-дуже легко. десять хвилин, тут всі спаковані, ось я їх всі пронумерувала, два, три, чотири, тут до десяти. Потім ось тут всі номери, вони складені від десяти до двадцяти, тут від двадцяти до тридцяти, до сорока і там сорок, сорок три, коротше. Наче бардак, але насправді дуже. Я коли ті з крісла першого забираю, я потім беру цю стопку, перекладаю, і теж вони так всі один за одним стоять, що мені дуже з-, е, лежать, що мені дуже зручно їх потім всі розносити. Ось тачку треба повернути На місце на Amazon, і я вільна. Буду зараз виїжджати, покажу, що вдягнута ось так. Ось це моя робоча форма. Так, у мене там впав телефон, коли я на початку відео вам розповідала з машини, хотіла їхати розповідати, але телефон впав, і мені незручно було кожен раз його діставати, бо якісь повороти, розвороти, і я переживала, думаю, ні, все-таки в дорозі мені сьогодні було дуже незручно знімати, тому от зараз дорозкажу, як я тут опинилася. І вийшло так, що Андрюшу мені треба було забирати в третій годині дня протягом всього року з садочка. Я зрозуміла, що я не зможу знайти роботу собі і не хочу шукати якусь, яка там до другої години дня, три дні на тиждень, і вони потім можуть попросити десь там вийти після обіду, а мене малий, потім він дуже часто хворів, ми там навіть в листопаді три тижні не ходили в садок. Я зрозуміла, що перший рік випадає, тобто мені треба якась робота, яка, де я можу бути незалежною. Тобто я пробувала щось продавати, продавала, але ну, ну, це купляла подешевше і продавала подорожче, але все одно воно щось не виходило. Тобто гроші були, але невеликі. Тому е, було прийнято рішення спробувати, оскільки я вже тоді півроку сиділа за кермом, спробувати піти попрацювати на Amazon. Бо Amazon, ти просто скачуєш додаток, чекаєш в черзі там півроку, коли твій аккаунт одобрять, і коли він одобрений, ти ні на які співбесіди, ні в кого не відпрошуєшся. Працюєш просто, коли ти хочеш. двадцять чотири на сім, коли хочеш. Я почала отак працювати, мені зразу якось легко воно все пішло. Паша мені два рази, я з ним їздила, він мені пояснив, як користуватись додатком. Додаток весь на англійській мові, але, в принципі, я скріншотю, перекладаю, якщо щось не зрозуміло. Отак виглядає ось машина. Страшно, що так багато посилок, але насправді робота дуже легка. Я працюю на AmazonFlex, незалежно від роботодавця, назвемо це так. Не працюєш ніде в офісі, ти працюєш на своїй машині, береш роботу, як я казала, коли тобі зручно, і відмінити роботу, якщо вона вже є в мене, але, наприклад, малий захворів е, зранку, чи в мене болить голова, я просто за мінімум за годину я можу відмінити роботу, і мені за це нічого не буде, ні штрафу, ні попереджень, ніхто дзвонити не буде. Тому мене це влаштувало на перший рік. Потім я думала вже влаштуватися на іншу роботу, на постійну, але у Андрюші почались ці канікули, і я пріоритети розставила для себе так, ну і для нього. Я не готова йти на роботу, його віддавати в літні табори, кудись засовувати, бо щоб в нього цілий рік це просто без вихідних були, було навчання. Тому вирішила, що ці три місяці я присвячу, бо йому тільки чотири роки, повністю йому, буду з ним, а на вихідних буду працювати, бо на вихідних Паша вдома, півдня вони без мене зможуть.
Е, З чого складається ця робота? Я беру її блоки такі ловлю. Це корзинка, та, це називається блок такий. Е, В цьому блоці від там двадцяти до сорока посилок, коли як. І працюєш ти на півночі Остіну, десь за Остіном. Найгірше це буває, коли попадає Кілін, це просто інше місто. Туди їхати годину тільки, щоб почати оце все розвозити. Зараз в мене робота в десяти хвилинах від цього хабу, і просто в цій ерії буду так кататися. Ну, я думаю, за години дві справлюсь, потім вам скажу. Сама робота в мене сьогодні на чотири з половиною години, і за це платять сто два долари. Це дуже класна робота. Е, бо буває, платять, е, там вісімнадцять в годину, я такі не беру, двадцять я не беру. Я беру двадцять один п'ятдесят, двадцять два п'ятдесят, двадцять три долари. Просто їх треба ловити через додаток. Ти сидиш і це клацаєш, типу ловиш собі час і гр-, і, м, вибираєш, чи тобі підходить, е, що за цей час платять. Тому мені подобається оця незалежність. М, в принципі, я цілий день за кермом, там, ну, ці там три, чотири, п'ять годин я слухаю музику, дзвоню комусь, можу поговорити, е, бо іншого часу іноді немає на це. А потім все, починаю оце бігати, е, розносити ці посилки, я покажу, як це відбувається. Це не складно, мені ця робота не якась там фізично важка. Треба трошки побігати, бо я не ходжу так, типу, повільно від машини до... Я стараюсь пробігти швиденько, покласти, сісти і поїхати, бо мені приємніше отримати ці сто два долари не за чотири з половиною години, а, наприклад, за дві години. Тому мені це набагато приємніше, і я через це завжди закінчую Амазон на півтори години приблизно швидше. Потім ділюсь, скільки я заробила, вичитаю бензин і, в принципі, мене влаштовує. Зарплату можна вибирати, чи раз в тиждень вона тобі приходить, чи на наступний день. От сьогодні я попрацюю, завтра прийдуть гроші. Я вибрала такий варіант, бо Пашина зарплата приходить два рази в місяць, іноді потім два тижні, е, щось ми там, там закинули, там кредитку погасили, і потім нема грошей на дебітки, це як, ну, загальний рахунок. Е, тому я, тому для нас краще, що кожен день приходять гроші на рахунок. Коли Андрюша був в садочку, я працювала на буднях. Якщо на буднях, е, не було іноді роботи, то я тоді шукала роботу собі на вихідних, щоб добити там якісь п'ятсот-шістсот доларів в тиждень, я десь заробляю тут на Амазоні. Зараз, звісно, канікули, тому, е, стараюсь десь в тиждень, ось два вихідні, е, заробити двісті доларів. Сьогодні оце сто два зароблю, сьогодні неділя. Е, вчора в суботу не вийшло, тому у вівторок Паша працює удалено, типу, дома. І після обіду якраз Андрюшу ми просто вкладемо спати, е, а я поїду попрацюю. Потім він прокинеться, Паша включить мультик на півгодини, і там вже я повернусь з роботи, тому якось вирішили, що там теж на сто два долари робота. Їду у вівторок і познімаю вам ще у вівторок цю роботу. І ось як починається моя робота. Я приїжджаю ось такий приватний сектор. У мене написано номер будинку, в додатку все легко відслідковується, тобі показують, де зупинитися, навіть який будинок буде там перший, другий чи третій. Ось, підходиш до будинку, скануєш просто посилку і фотографуєш біля дверей. Все.
Ось посилка залишена, сфоткана, і йдемо далі. Ще в мене сорок дві зупинки. Це, думаю, десь години півтори-дві точно прийдеться попрацювати. І класно, коли ти просто взяв посилку, зробив два кроки, і ти вже біля будинку приватного. Це десь вісімдесят відсотків, мабуть, це приватні будинки. А інша частина, це моя, не люблю я цю частину роботи, це коли апартаменти. Зараз саме попались апартаменти замовлення і четвертий поверх. Ліфту немає, тому піднімаюсь пішки. І так буває в мене з сорока посилок. Іноді не везе і попадає десять просто підряд різні апартаменти. Десь вони забули дати пароль. І це дуже важко, що треба потім дзвонити, дізнаватися, щось шукати. А приватні будинки вийшов, поклав, поїхав далі. Все, приїхали, кладемо і їдемо. Розкажу про плюси цієї роботи. Це дійсно, як я казала, це незалежність, що ти це робиш тоді, коли ти це хочеш і ти це можеш, не хворієш, є бажання і оплата праці. В принципі, вони нещодавно знизили. Я якраз тоді мало працювала, б мене не виходило. А зараз вони вже як місяць знову поновили нормальну плату. Мене влаштовує від двадцяти там доларів за годину. Але ж кажу, щоб окупити бензин, я стараюся, щоб було двадцять два долари. Їхати до роботи мені півгодини до самого цього складу. Але є платна дорога, вона коштує три долари приблизно. Е, їхати дванадцять хвилин. Я коли запізнююсь, ну, буває, я так зловлю замовлення, якесь супер класно за нього платять, але воно починає там, починається через там півгодини. Звісно, я не встигну. Щоб не запізнюватися, я їду по платній дорозі, мені це вигідно. Але кожен день так не покатаєшся через те, що на три долари можна заправити галон бензину з копійками. Виходить десь чотири з половиною літра бензину, тому, звісно, я вибираю поїхати на п'ятнадцять хвилин довше, але там зекономити на бензині. А з мінусів цієї роботи це, звісно, амортизація машини. Наприклад, сьогодні Паша замовив мені резину, я рік їжджу на цій машині, вона нова, двадцять четвертого року, е, рік машині, але мені вже треба міняти резину. Нам вже сказали це не раз, і в-, сьогодні Паша попрацював на ній, сказав, що да, вже треба. Замовив, сама резина коштує десь шістсот доларів і сімдесят доларів її заміна. Друг якраз працює на шиномонтажі, тому завтра поїду. На восьму ранку він мене записав. Ось, наприклад, Скільки там, сімсот доларів мінус за раз. Потім це те, що, ну, звісно, з зарплати треба вичитати бензин і податок, тому там не виходить прям така класна зарплата, але все одно більше, ніж може бути, плюс те, що в мене незалежність. Знову повторю, що я працюю, коли хочу. Тому це всіх влаштовує. Ось, ще причина, наприклад, мінус – це те, що ти на звичайній роботі ти можеш відвернутися, попити каву, щось там поговорити секунду. Тут ти, коли саме працюєш, всі ці там дві, три, чотири години, коли як, ти повністю зосереджений на дорозі. Знаки, люди, тварини. Найгірше, до речі, для мене це те, що я за рік їзди не тільки на Амазоні, просто як водій, я набачила стільки всього, ці всі олені, білки, як вони там на дорозі лежать. Це дуже жахливо, і це єдиний такий, точніше, це ще один такий мінус, те, що я дуже часто за кермом і дуже часто це бачу. Ну, в принципі, мінусів, з мінусів це те, що я ще відкриваю, наприклад, двері. От в мене п'ятдесят посилок, це означає, що, означає, що мені п'ятдесят разів треба вийти з машини і п'ятдесят разів сісти в машину. Тобто п'ятдесят разів її треба ще раз відкрити. І в мене з тої сторони, зараз покажу, просто дуже-дуже поцарапані вже, як це називається? Ну, коротше, там така наклейка ще наклеєна. Паша каже, що воно потім все відполірується, але мені так шкода машину, це взагалі. Так, сподіваюся, що тут буде щось видно на камері. Думаю, що видно. В общем, отут вона вся, мені просто сонце світить, сподіваюся, що вам щось там видно. Але отут всередині це наклейка, але в мене вже і тут від того, що я кожен раз отак чіпляю, в мене отут поцарапана, поцарапана теж ручка. Сподіваюся, що видно. Так, перші десять вже одинадцять розвезла, поклала сюди наступні до ще десять. І залишиться ще два рази перекласти туди вперед і все. Ось кіцю тут можна ще зустріти. Тут їх дуже рідко, щоб вони так прям гуляли, але хтось випускав. На вулиці така спека, <laughs> я вже так набігалась, але півтори години позаду залишилось ось чотири зупинки і все. Я вам розкажу ще про останні плюси-мінуси цієї роботи і на цьому буду завершувати влог. Побігла, швидко розвезу і повернусь. Ну що, робота закінчена, я дуже щаслива. На годиннику, якщо видно, де там годинник, він блимає, коротше, дванадцять нуль вісім. Почала я працювати в десятій, тому за дві години десять хвилин заробила сто два долари. Але це не кожен день так буває, іноді треба от реально три-чотири години бігати, а іноді дві години розносити посилки, але дорога з Амазону, де ти взяв замовлення, до першої точки вигрузки – година. І потім годину ще додому повертатися, інколи півтори. Тому тут Ну, не можна сказати, що це дуже класна робота, прям бігаєш, гроші тобі просто так платять. Ні, воно враховується тут в цю суму так само і мої всі ризики. Наприклад, якщо я не пристьобнута, ще щось, я маю бути настільки уважна за кермом, бо так само тут дуже часто патрулює поліція, і іноді, так як специфіка роботи полягає в тому, що треба виходити з машини п'ятсот разів, і ти їздиш так по району, наприклад, просто от цілий район, і там в тебе три зупинки буде в хвилині одна від одної, там, чи три хвилини одна від одної. Це просто приватний сектор. Іноді тобі здається, та ладно, я не буду пристьобуватись. І мені вже за цей рік, мабуть, п'ять разів попадалась поліція. Я якось викручувалась, вдягала цей ремінь. Це було настільки небезпечно, в мене потім просто серце виривалося, я кожен раз кажу, все, більше так не буду. Нашого знайомого зупинили, отримав триста доларів штрафу. Тому тут такі ризики є. Другий ризик – це, як я казала, як до мінусів відносила, це амортизація машини. Про шини вам розповіла, що їх треба поміняти на сімсот доларів. А ще в мене стучить, по-моєму, це називається рульова рейка чи щось таке. Коротше, щось стукає. Паша теж це помітив. Сказав, що на днях цим займемось. Завтра шинами, а потім треба буде записатися і далі займатися е, оцею рейкою. І ще один ризик – це те, що ти можеш попасти в аварію, або е, ну, ти будеш винний, або хтось в тебе в'їде. В моєму випадку вперше за, е, скільки я там за кермом, вже майже рік, більше року, тижні два тому перед відпусткою якраз в мене в'їхала машина. Я працювала на Амазоні, їхала в приватному секторі, не спіша, і була дуже вузька вулиця, і просто виїжджала машина е, навпроти мене, ну, коротше, в мене, вона давала задню і не побачила мене. В неї спрацювали датчики, коли вже її діти почали їй казати: мама, датчики. В неї було дві дитини в машині, десь три роки і е, рік. І вона була на великій такій грузовій машині, типу трак. Коротше, вона не побачила і дала за, е, газу. Я її теж не побачила, бо я їхала не спіша, дивилася собі вперед, і коли вона дала газу, я вже була, проїхала і майже її машину, і вона мені в'їхала в задню частину е, з правої сторони, це в моє колесо. І в мене тепер рамка над колесом е, подряпана, і трошки сам корпус машини ззаді просто як поцарапаний. Ми пробували вирішити це питання через, ну, бо ті люди попросили, типу, що вони самі вони працюють на СТО, все нам полагодять. Потім вони почали дуже нам морочити голову, по ітогі, по ітогу ми просто звернулися в страхову. Зараз це питання вирішується. Тому це ось один з таких ризиків. Ще дозапишу про такий факт смішний. Це не Це не плюси і мінуси, це просто факт. Про те, що коли ти їздиш в приватних секторах, ти бачиш часто якісь, хтось виставив і написав free безкоштовно. Я не знаю, від дитячого велосипеду до ліжка, матраси, якісь дивани, столи, табуретки, все викидають і підписують, що це безкоштовно. Я так десь півроку тому принесла нам додому, я нічого там не беру, в мене все є, але стіл такий придиванний. Коротше, я забрала такий нам суперсильних таких металевих ніжка класний, прям за диван засовується ніжка, і ти так сидиш, в тебе столик так перед ногами, такий типу для кави, дуже зручний. Оце єдине, що я притащила додому. І Паша, так як він давно не працював, він сьогодні вночі працював, привіз додому, я потім покажу, просто повезло, ну, такий цікавий факт, все для дітей написано чотири-шість, малому нашому чотири з половиною. І там просто тьма, я не знаю, штук, мабуть, тридцять різних для розвитку дитини книжок. Ну, я, я була в такому захваті, я потім вам покажу все дома. Покажу в цьому влозі про роботу, які є факти, просто що на роботі можна щось знайти, це не прям, що ти їздиш, щось шукаєш, але це просто цікаво. Тому, да, е, на сьогодні все, буду закінчувати цей влог. Якщо у вас залишаться якісь питання з приводу роботи на Амазоні, можете задавати. Поки що я ще тут буду працювати до того, як малий піде в наступний рік на садок при кей фо. Не знаю, буду вирішувати з роботою вже по іншому питанню, але на сьогодні, може комусь було цікаво, на сьогодні працюю тут. Посилки, до речі, про вагу посилок. Посилочки дуже легенькі. Рідко, коли написано heavy, типу важка, це може один раз на тиждень десь попадеться, але важка це в плані п'ять, мабуть, до п'яти кілограмів. А так всі інші посилки, вони, ну, як конверти, такі дуже легенькі, люди замовляють там кепка, ще щось, ну, тобто дуже-дуже воно легке. А які більш великі посилки, це ти вже на Amazon машині працюєш на їхній, я прям як водій вже на, типу як по найму. Я працюю, це як рахується тут ФОП. Я в кін... на початку року плачу за минулий рік податки. Ладно, на цьому буду закінчувати цей влог, бо треба багато справ ще на сьогодні. Зараз тільки дванадцята година дня, і мене вже чекає вдома, тому побачимось з вами у наступному влозі. Всім пока і дякую за перегляд.
Ось про цей диванний такий придиванний столик казала, покажу, який на Амазоні я знайшла. Ось так він виглядає. Класний, дуже міцно такі міцні ножки в нього, що він не перевертається, так що супер. І оце те, що Паша сьогодні приніс, це від чотирьох до шести. Тут різні, типу, коротше, розмальовки.
Тут мало що помальовано. Ось це можна вирізати, він буде собі відмічати, коротше, як він за собою доглядає. Потім такі різні книжечки, теж стікери клеїти. Ось тут все одно багато стікерів, які не наклеєні. Тут нема окулярів, але це три де, типу така книжка. Це в мене таке схоже є, але повний набір. А тут просто інша трошки книжка, інші ці, годинник. В общем, в мене якось покажу, інше для Андрюшки є, але цієї серії. Ось і це теж такі багаторазові зошити, в общем, теж йому і літери вчити, писати. Так що, ну, їх це навчають в садочку, але будемо на канікулах теж займатися. І цілий, не буду все показувати, але це навіть не дивилась, що це. Це або якась вчителька була, бо тут, наприклад, оці шість книжок, вони однакові. Ось це такі теж писати, ну, мабуть, це вже в шість років, я не знаю, вряд ли в чотири, але ладно. Ось і такі тут питання, завдання і таких однакових вісім книжок. Тут що? Тут якісь, чи вони для себе робили, чи вони займалися з дитиною, чи вона просто була. Ось тут різні, ось дитина щось писала, але, в принципі, взагалі так все пуста. Тут пісеньки, якісь завдання треба знайти. І, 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 що тут ще такого я бачила? Цікаво, ось теж заламіновані, теж дитині малювати, ось обводити. Ну, це, мабуть, більше в три роки, але ладно. Просто як факт показую, я все-все не буду діставати, покажу ще така тут. Цікаво, щось тут було, по-моєму, прикольне. Бо ми не встигли все подивитися, да. Тут цілий такий, е, ціла така папка з поділками. Тобто тут різні якісь літери, треба все це передивлятися. Це щось на Pumpkins вони ось вирізали. Тут тільки перша помальована, а далі всі чисті. Тобто, може, він захоче потім теж таке щось по трафарету повирізати. В общем, що тут ще? Це наш штат, да, це карта нашого штату. І ось такі всі заламіновані, що можна писати, стирати, теж з літерами. В общем, для Андрюші це просто все для нього якраз.